Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради Шосткинської територіальної громади. Я хочу всіх привітати з сьогоднішнім святом. Ну, свято в умовних виразах. День захисників України. День пам'яті захисників України. І е, такий, такий день, коли ми повинні згадати всіх, хто віддав своє життя за Україну, підтримувати сім'ї, підтримувати дітей, які залишились без батька або матері. Сьогодні на прийомі вже декілька членів сімей було, і в кожного цілий ряд проблем. І я закликаю всі установи, всіх керівників надзвичайно уважно відноситись до долі кожної сім'ї, яка втратила захисника України. Не тільки пам'ятати, але й сьогодні робити все, щоб підтримувати ці сім'ї. І щоб згадати, я пропоную мені хвилину помовчати і згадати наших хлопців і дівчат, які загинули за наше місто, за нашу громаду, за нашу Сумщину, за нашу Україну. Волошко Любов Олексіївна по підготовці до нового навчального року.
першого вересня в Україні розпочинається новий навчальний рік. За вашим дорученням, Микола Петрович, традиційне свято знань першого вересня в закладах освіти громади ми не будемо проводити саме першого вересня. Кожна школа визначиться з датою і часом, і про це повідомить учнів батьків у зручний для них спосіб. Стосовно організації навчання, на минулому тижні була проведена педагогічна конференція, а передувала цій конференції нарада з керівниками закладів загальної середньої освіти, на якій ми ще раз обговорили можливість організації змішаної форми навчання. В тих закладах, де будуть готові укриття, організовано буде змішане навчання для групи десь з п'ятдесяти учнів, бо така група учнів, вона є мобільною, не буде створюватись паніки в разі оголошення повітряних тривог. Зараз триває ремонт по облаштуванню укриттів у закладах загальної середньої освіти. Якщо заклад не має укриття, то ми розглядаємо можливість організації освітнього процесу на базі інших навчальних закладів.
Практично в усіх школах, крім одної, у нас розпочнеться Змішана форма, тобто батьки можуть мати можливість разом з молоддю, з нашими дітьми, або прийти в школу, або працювати в онлайн режимі. Так я розумію?
Так, так, всі заклади знайшли можливість.
Ну і ви повинні тоді нам сказати, що Микола Петрович, дійсно те, що після учнівської, учительської конференції ми попрацювали зі всіми колективами і визначились по кожному, без винятку, у нас є повне розуміння, хто, коли, як і де навчається. Коли хтось почне, хтось почне навчатися другого вересня в, в офлайн режимі, а хтось ще буде готувати сховище, і цей процес почнеться пізніше. Так я розумію?
Так, так, всі заклади мають.
Ну, ось, ось таке чітке розуміння ще залишилось декілька днів, ви допрацюйте, і щоб ми всі знали, що ця школа отак працює, ця школа отак працює, ця школа отак, ця так, без винятку.
Добре.
Добре? Попрацюйте, будь ласка, і е, головне, щоб це робилося з, е, з військовим оптимізмом, можна так сказати. Не можна з радістю сказати в сьогоднішніх умовах. Але е, наша молодь потребує уваги і потребує позитивних емоцій. І, і, і тому розпочинати не з якихось от від'ємних емоцій, а з позитивом. І розпочинати таким чином, щоб хоче дитина, хоче батько вчити в школі, дитину веде в школу, хоче на дистанції працювати дистанційно, дистанційно працює. Тобто абсолютно невимушена, невимушені обставини повинні створені. От добровольно. Сьогодні вона хоче, а завтра не хоче. Нічого тут страшного нема. Вона залишиться вдома. Вчора була вдома, а завтра захотіла піти в школу. Теж зтелефонувалася з учителем, керівником школи, визначилася, якщо кількість не перевищує, так, прошу, і вона пішла вчитися. Отакі невимушені, незважаючи на війну, добровільні і навіть добрі відносини ми повинні побудувати між батьками, вчителями і молоддю. Ми, молодь в першу чергу треба слухати. От як дитина хоче, так треба йти, йти їй назустріч. Таку я ставлю вам завдання, і ви повинні провести таку роботу, щоб це було з оптимізмом і добротою зроблено в нашому місті ця робота. Ми не можемо гарантувати, що вона тягнути буде на протязі всього навчального року. Ми всі розуміємо, тому що це війна і можуть обставини змінитися абсолютно. І, і, і ми можемо поміняти ці рішення. Але є така можливість сьогодні. Ми повинні все зробити для нашої молоді. Ми повинні все зробити, щоб вона була конкурентноздатна, щоб вона була сильніша, розумніша від іншої молоді, яка в сусідніх територіях.
Ось таке завдання я ставлю перед вами.
Зрозуміло.
Дякую. Найметенко є на зв'язку?
Управління працювало над нарахуванням житлових субсидій та пільг за серпень. У нас отримувачів за серпень житлових субсидій шість тисяч триста двадцять і отримують допомогу на мільйон двісті дев'яносто вісім тисяч. Пільговиків у нас дві тисячі вісімсот сімдесят дев'ять і отримують допомогу на один мільйон шістдесят три тисячі. Також нараховані державні допомоги вже за вересень. Е, У нас отримувачів п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят шість чоловік і загальна сума допомоги на дванадцять мільйонів шістсот вісімдесят тисяч. Також продовжуємо працювати е, з особами похилого віку, одинокими престарілими, е, щодо стану їхньої підготовки до осінньо-зимового періоду і максимально допомогти їм, е, розпочати зимовий період і далі в зиму піти в нормальних умовах.
У вас там е, е, з'явилася, не з'явилася, вона традиційно була, Червоний Хрест у вас був, Красний Хрест на території Тополька, так?
Є, так.
Сьогодні там е, е, визначилися і суми, і ми із новим керівником, Наталія звати її. Ви знайомі, не знайомі? Я Ніні Олексіївні доручав, щоб ви, щоб ви спільно попрацювали, допомогли, організувалися.
Будемо співпрацювати. Будемо...
Це серйозна ланка, напрямок роботи. Красного Хреста світова організація. А ви так відповідаєте, вроді ви перший раз від мене чуєте.
Ми вже познайомилися, е, ми вже намітили план роботи, будемо далі працювати разом.
Ну, прошу, тому що це серйозна робота, і я так розумію, що ви в своїй розм... доповіді повинні вже були сказати. Микола Петрович, на території Тополька почав працювати Красний Крест, що в їх такі є можливості, ми з ними знайшли отаке порозуміння, те, значить, тим більше Красний Хрест гуманітарну допомогу дає саму, саму велику в порівнянні з, з усіма громадськими, негромадськими і державними установами.
Так, так.
Тому ми повинні зацікавлені, щоб ця...
Ми будемо з ними спільно працювати.
Так, прошу.
Будемо працювати спільно.
Милашенко є на зв'язку?
Житлово-комунальними організаціями і підприємствами міста продовжується підготовка до опалювального сезону. Традиційно проводяться роботи по прибиранню, очищенню міста, догляд за квітниками, покіс вулиць, прибудинкових територій, ліквідація аварійних дерев. Проведено аналіз та підтверджено проведення житлово-комунальними організаціями міста ремонту покрівель на площі шість тисяч дев'ятсот квадратних метрів. Найбільш проведено таких робіт підприємством «Броужек» тисяча вісімсот тридцять метрів, ФОП Костюков тисяча п'ятдесят п'ять метрів. Найменше проведено таких робіт Івушка Шостка двісті сімдесят шість метрів та ТОВ Дизайн сто сімдесят п'ять метрів.
А ну подожди, подожди, Геннадій, подожди, подожди.
Роботи проводили.
Ну от найменше зроблено ці дві, два ЖЕКа. І які з вашого боку заходи? Давайте пропозиції, розірвати з ними договор, нову організацію туди, або розділити житловий фонд. Чому ми панькаємося з ними? Або попередження хоча б з вашого боку, давайте пишіть письмово і роздавайте. Чому, чому ми повинні дивитись на одного, який буксує і ні хрена не хоче робити? Вибачте, тим більше в умовах війни. Письмове попередження як мінімум, щоб було. І взагалі, Геннадій, сьогодні вже на прийомі, ну, чоловік п'ять або шість було з питань ремонту покрівлі, в тому числі і з посілка, і, і по центральній частині. Тобто, будь ласка, ще, ще якийсь час є, коли можна ремонтувати покрівлю, максимум уваги цьому питанню, прошу.
Більша допомога в даному випадку БРО ЖЕКи Костюков – це за рахунок рубероїду, який видавався міськвиконкомом.
Ну, все одно.
Ну і також хочу
Уміть треба і в міськвиконкомі взяти допомогу, уміть треба організувати. Мені не важно хто, мені важно, щоб покрівлю було відремонтовано. І там, де провали, будь ласка, реагуйте. Гребенюк Дар'я є на телефоні?
На сьогодні темп е, виробництва промислової продукції становить близько вісімдесят відсотків. Це в порівнянні з минулим роком це зниження на двадцять відсотків. Це викликано рядом причин з боку агресора, який зашкодив промисловій інфраструктурі, і ряд промислових об'єктів, на жаль, на даний час не працює. Але сподіваємося, що коли до України прийде перемога, то відповідні підприємства будуть налагоджувати свою роботу. А що стосується
Добре, добре, дякую, Дар'я Миколаївна. Там по автобусу я Лисенко Валі говорив, по Ображейку відрегулюйте.
Так, так, по Обри-, по Ображіївці попрацюємо по першому та останньому рейсі, ми з перевізником змінимо.
Да. Люди повинні мати можливість і приїхати на роботу, і повернутися назад. І, і це абсолютно можливо, тим більше тут до Ображеївки, то їхати зовсім коротко.
Добре.
Це ж не в Тімоновку, куди наплигати по ямкам півдня. Дякую. Геремес є на телеф... на зв'язку? Марина Володимирівна. Геремес є?
Добрий ранок є.
Здравствуйте. Два слова по сільськогосподарському виробництву.
Аграріями нашої громади активно проводиться комплекс літньо-осінніх польових робіт. Станом на сьогодні нами вже обмолочено п'ятдесят відсотків від загальної площі посіву та зібрано понад сімдесят дев'ять тисяч тонн зерна. Наразі наші аграрії завершують обмолот культур ранньої групи посіву.
Так, завершено обмолот ріпаку озимого, ячменю озимого та люпину. Завершують обмолот озимої пшениці, якої обмолочено дев'яносто п'ять відсотків, озимого жита дев'яносто п'ять відсотків, гороху вісімдесят п'ять відсотків та овес п'ятдесят відсотків. Паралельно проводять роботи з підготовку ґрунту під посів озимих культур, яких заплановано посіяти понад одинадцять тисяч гектарів. Та вже станом на сьогодні посіяно тисяча чотириста вісімдесят сім гектарів ріпаку озимого під урожай дві тисячі двадцять третього року.
Добре, Марина Володимирівна, там мені говорили, що на вихідних поліція і е, військові затримували вночі наших аграріїв, то я переговорив із з командиром батальйону і переговорив з начальником поліції. Вони будуть намагатися перепускати наших аграріїв, і ви підтримуєте їх, щоб, щоб вони розуміли, що ми всі за те, щоб сільськогосподарський сектор працював. Без сільськогосподарської продукції Україна вижити не зможе. І ми вдячні, що незважаючи на війну, і в нашій громаді більшість, більшість земель і посіяна, і, і оброблена, і зараз йде серйозна збиральна кампанія, і треба всім нам підтримувати її. Я і дякую вам за оперативну роботу. Спасибо. Ізотова є на зв'язку?
Проведено обстеження захисних споруд Шосткинській міській територіальній громаді. На минулому тижні було обстежено захисні споруди в старостинських округах. Продовжуються роботи по приведенню в готовність захисних споруд до укриття населення. Проведено ремонтні роботи у восьми найпростіших укриттях. На сьогодні обстежено разом з обслуговуючими організаціями ще дві споруди щодо визначення обсягу ремонтних робіт та їх проведення.
Пані Оля, по покрівлям допомагай Милашенку, будь ласка, в тому числі і сьогодні там е, цілий ряд людей було в першому, на першому поверсі.
Щоденно проводиться ця робота, щоденно, постійно.
Да. Допомагай Милашенку, будь ласка. І по звалищу треба комісійно обстежити, треба організувати, щоб там була система пожежогасіння. Це не годиться, що в вихідні дні серед ночі, півночі їдуть пожежники і починають нас рятувати всіх. Замість планової і ефективної роботи тих, які обслуговують звалище. Створіть комісію, обстежте і давайте пропозиції. Фатун є на зв'язку? Дякую, Оля.
Заклади культури працюють в умовах воєнного стану. Минулого тижня урочисто підняли прапор на День прапора, вшанували на День Незалежності наших воїнів, героїв, які загинули за незалежність нашої країни. Сьогодні запрошую всіх взяти участь в вшануванні наших героїв на Артемовському кладовищі о десятій нуль нуль.
е, до Дня пам'яті захисників України. В дев'ять тридцять від, від виконкому буде від'їжджати автобус. До зими продовжуємо готуватися. Дрова завезені минулого тижня в Мишки, Мишківський старостинський округ, лічильники на перевірці. Музичні школи і школи мистецтв також готові прийняти дітей. Дві школи мистецтв – це Воронеж і наша центральна, є домовленість з, з укриттями, а дві школи будуть займатися в змішаному режимі онлайн, але ж викладачі будуть ходити по домам учнів. Є така можливість, як так.
Ну давайте, ну по школі мистецтв там я просив, щоб з вами узгодили, щоб одна із шкіл займалася загальноосвітніх. Ви узгодили це питання?
Готові, готові прийняти.
Готові прийняти. Добре, молодці.
Дякую.
Молодці. І по е, Дню міста, тут же День міста на зовсім скоро. Які у вас пропозиції?
Плануємо. Ми зберемо нараду і все вирішимо найближчим часом.
Ну, я так думаю, що з одного боку, поня... зрозуміло, що ми ніякого свята організовувати не зможемо і не потрібно це робити. Але е, підтримати людей, подякувати тим, хто е, захищав наше місто, коли ворог тут стучав, клацав зубами на округи. Це перша подія, перше питання. І друге питання – подякувати всім, хто на фронті сьогодні захищає нашу Україну. І зробити декілька таких локацій, де б можна провести такі коротенькі заходи. Без пафосу, без, без такого великого, великої кількості зібрання людей. Головне, що ми не можемо зібрати людей. Ось так і думайте, як і організувати, щоб велика кількість людей не збиралася. Добре?
Добре.
Пропозиції я жду сьогодні-завтра. Кошик Людмила є на зв'язку?
Добре.
Е, У нас на обліку зараз перебуває тисяча сімсот двадцять шість безробітних, а число безробітних потихеньку зменшується. Е, За серпень місяць працевлаштовано службою зайнятості дев'яносто чотири безробітних. Кожного дня ми співпрацюємо з роботодавцями нашої Шосткинської О Т Г щодо е, виявлення вакансій, а також моніторимо е, наші е, м, підприємці, які е, створюють нові робочі місця або відкривають підприємницьку діяльність. За серпень місяць таких у нас тридцять два е, е, створено нових підприємства, і е, хочу сказати, що тенденція до збільшення е, роботодавців у місті вона є, оскільки за серпень місяць скасували підприємницьку діяльність тільки десять роботодавців, а тридцять два все-таки створили, ну, е, свої підприємства.
То ви повинні серед всіх безробітних бачити тих безробітних, в родинах яких хлопці знаходяться на передовій.
Ви повинні їх бачити і в першу чергу їм допомагати. Будь ласка, організовуйте таку роботу.
Добре.
Жук Олександр Володимирович є на зв'язку?
На цьому тижні буде укладений договір і будуть починати завозитись дрова в сільську місцевість. Також на цьому тижні вже розпочнуться роботи в Воронізькій амбулаторії по реконструкції котельні, щоб вона працювала на твердому паливі.
Ну давайте, контролюйте основне питання — підготовка до зими.
Погіршується ситуація по поширенню коронавірусної інфекції. Якщо минулого тижня я доповідав про двох хворих, то сьогодні їх вже одинадцять. З цих одинадцяти хворих сім невакцинованих і один має неповний курс вакцинації. Тобто висновки є очевидними. Ті, хто вакциновані, хворіють в легкій формі. Хочу сказати, що у всіх амбулаторіях міста і сільської місцевості наявна вакцина «Коронавак». Багато хто до неї ставиться упереджено, але ж ця вакцина ліцензована, вона працює і вона виконує свою функцію. Інформації щодо інших вакцин у нас в наявності і коли вони будуть, немає, оскільки ми її отримуємо з міста Суми. Тому я запрошую всіх вакцинуватися.
Да, добре, і ви, я б на вашому місці ще сказав, шановні, якщо ви хочете вакцинуватись, то вакцинуйте, бо скоро і коронавака не буде. У нас же війна, зрозуміло, що зовсім інші пріоритети, і ніхто не буде звертати увагу або купляти е, снаряд для фронту, або бронежилет, або купляти вакцину, виберуть, понятно і зрозуміло, що бронежилет.
Скоро його не буде, да. Ну, в наявності лише тисяча доз, а то небагато, звичайно.
Ну, да. Ну, добре, старайтесь. Олег Теофілович, підготовка до зими.
Доброго ранку.
Здравствуйте.
Як ми вже повідомляли, ну ще раз повторю, тому що треба все одно ще раз подякувати і не раз е, організації Save the Children за котел, який ми отримали, який ми з вами бачили. Котел сучасний, на альтернативних видах палення, і на щепи, і на брикетах, і навіть на дровах можна. Е, Тому ще раз спасибі. Е, В п'ятницю проєктанти їздили у Суми узгоджувати там по проєкту. Я думаю, ближчими днями ми теж розпочнемо роботи по його встановленню. Завоз дров ми завершили на минулому тижні повністю, як ніколи в цьому році. Спасибі поставщикам, спасибі вам за допомогу. Більше трьохсот складометрів, тобто повністю на опалювальний сезон, якщо нічого не стасться. Зараз будемо пиляти, складувати і це питання закрито. І завтра, післязавтра чекає генератор теж на електричество.
Добре, добре, давайте організовуйте. Я всім дякую за роботу.